Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Звуки вибухів і сирен. У моменти затишшя спів пташок і вранішні церковні дзвони. Так живе Херсон четвертий рік поспіль. Лінія фронту занадто близько. Зібрання і великі скупчення людей заборонені. Про День міста, який відзначають у вересні, містяни пам'ятають з мирних часів.
У вересні, тільки забула, яке число. Ми взагалі вже не відзначаємо, ну ви самі знаєте, яке положення.
Раніше був у вересні, тільки не пам'ятаю, неділя якась чи 17, щось таке було, то пам'ятаю.
Раніше було 17 вересня.
Так воно так і буде, так і воно залишилося 17-го.
Оце сьогодні.
День міста за статутом Херсонської громади відзначають у третю суботу вересня. Також місцевим святом є 13 березня, день визволення Херсона від нацистських військ. Це рішення міськради було прийняте в 2003 році.
І 11 листопада, щоб ми святкували, у День міста 1 вересня незручно, тому що це
Політолог-краєзнавець Дементій Білий говорить, депутатський корпус проголосував за святкування Дня міста восени після консультацій з істориками.
І найголовніше, що все одно це було рішення міської.
Комфортні плюс 25 і зазвичай суха погода – найкращий час для масових святкувань.
Багато людей у зв'язку з тим, що цей третя субота вересня нібито пов'язана з Володимиром Сальдо, хоча це не так, це пов'язано з містом. Ну, Сальдо теж пов'язано, бо Сальдо був міським головою, але з нашим містом це є зручна дата, але все одно є дискусії. І багато людей пропонують перенести на якусь іншу дату це святкування нашого міста. Ми можемо перенести, якщо громада хоче перенести цю дату з третьої суботи вересня на будь-яку іншу дату. Але з точки зору історичної, краєзнавчої, ця дата, третя субота вересня, вона не прив'язана до якоїсь там події. Це просто третя субота вересня.
За статутом міська рада може створювати інші свята, важливі для громади, говорить політолог. 2 грудня – день проголошення Херсонської області у складі Української Народної Республіки, 11 листопада – день визволення Херсона від російської окупації.
А коли прийшли окупанти, я також нагадаю, в 22-му році вони перенесли цей день святкування з вересня на 18 червня. Вони повернули цю дату, і тодішній один з гауляйтерів нашого міста, такий так званий Костюкевич, він заявляв, що це зручно, що корінні херсонці хочуть повернути історичну дату на 18 червня, бо там Катерина, там Ушаков, Суворов і Російська імперія. І вони святкували цей день саме 18 червня. Я пам'ятаю, вони там включили цю Гучномовці там розповідали нам про Катерину, були якісь там виставки про всіх цих царських керівників. Ну, то от така була у нас історія.
Заходи до Дня міста тривають впродовж тижня, там, де це можливо і безпечно. До конференції онлайн доєднуються херсонці, які виїхали з прифронтового міста. В укриттях в різних районах міста збираються жителі, які продовжують жити і працювати. Херсон 24/7 – хештег цьогорічного Дня міста.
І ми зараз акцентуємо увагу на тому, що відкрити собі свою історію, говорити про Херсон, про який не говорили.
На перехресті епохи націй на офіційній сторінці Херсонської централізованої бібліотечної системи з'явилась інтерактивна мапа. На ній нанесені історичні місця Херсонщини, є коротка довідка та світлини.
Люди зможуть звернутися до цієї карти, подивитися ще раз, нагадати собі про ті визначні місця, які є на території Херсонщини. Це буде Тягин, це будуть пам'ятки кримсько-татарського народу, литовського народу, зокрема Вітовта вежа, та інші історичні місця. Буде відображено від Криму історичні місця до Європи.
Проєкт реалізували спільно з громадською організацією «Центр сприяння інформаційним технологіям». Для створення інтерактивної карти використали матеріали з настінного календаря «Ханська Україна». Благодійна організація «Кримсько-татарський культурний спортивний центр «Куреш» разом з істориком з Криму Олексою Гайворонським видав календар 2015 року, розповіла Лейла Джаксім. В рамках заходів до Дня міста в Херсоні також провели День усиновлення. Ці родини щодня займаються вихованням дітей, які залишились без батьків. У Херсоні 79 сиріт, які проживають у родинах, та 125 дітей, які потрапили у складні життєві обставини і перебувають на обліку служби у справах дітей районних рад.
У мене п'ятеро онуків я виховала. Зараз вже найменший коло мене у восьмому класі хлопчик. А так уже всі розбіглися, вже свої дітки є. У мене донька загинула, а потім син інвалід, невістка пішла і прийшлося мені.
Троє дітей у мене. Ну, трошки тяжкувато буває, ну, бомблять же ж, ну, буває страшно, буває по-різному. Діти, я вам скажу, знаєте, вже звикли до цього, мені кажеться. Ну, до цього не звикнеш ж, правда ж. Вони такі, не знаю, як вам сказати, вони добрі, до такої, ну, вони такі дружні у мене, вони такі, ну, дуже добрі дітки у нас. У мене є усиновлена дівчинка і під опікою є. Оця дівчинка у нас недавно появилася, теж в неї така доля тяжка, ну нічого, привикла, любить, мамою називає, папою називає, танцює.
До Дня міста відзначили родини опікунів, усиновлювачів та піклувальників.
Вони виконують свій Громадянський, людський обов'язок, виховують дітей, дарують їм добро, людяність, любов, тепло, родинний затишок. І це дуже важливо для того, щоб рано чи пізно всі наші діти нашої громади повернулися до міста. Ми підтримуємо ці родини. Розробляється в місті програма підтримки «Діти Херсона» міська, яка буде передбачати різні заходи, різні форми підтримки сімей для того, щоб мотивувати народжувати дітей, збільшувати наше місто і, звісно, повертати наші родини і сім'ї для того, щоб місто наше знову розквітло.
Квіти салюти намалювали учні дитячої художньої школи. Визначні місця Херсона зображували на пленері. Ці роботи створені в мирні часи, розповіла заступниця директора Оксана Кузнєцова. З дитячих картин створили колажі і представили на виставці «Люби Херсоне». Нині художня школа працює дистанційно, в ній навчаються понад 600 дітей, 40 перебувають в Херсоні.
Коли ми вішали роботи, вони трішки почали згортатися ось так. І ми придумали ось такий, саме такий варіант. І потім, коли відійшла, думаю, о, це ж пластикові рами вікон наших, а за ними наш прекрасний Херсон.
Попри артилерійські обстріли, міни під ногами, небезпеку від російських дронів та авіації, херсонці продовжують жити і працювати. Мріють про тишу, мир і перемогу.
Нам потрібна перемога, і тоді буде тиша, тоді буде і спокій нам. От. І потім відродження, тому що Херсон зараз дуже потерпає, звісно, нам предстоїть дуже-дуже багато праці, роботи над ним.
Нашому місту, перш за все, це мирного неба, щоб ми не чули гуркоту канонад, щоб ми могли вільно себе думати, ходити по вулицям нашого міста. Наше місто, я вважаю, одне із самих красивих міст півдня України. Він завжди був такою красивою оправою в міст України. І нам, херсонцям, які тут живуть, миру, а ті, де далеко від Херсона, хай вертаються до рідного міста, і всі разом будемо жити так, як ми жили до війни, а може ще й краще будемо жити.
Перемоги, щоб ми вигнали ворога з нашої землі, і нам потрібно вже відновлюватись. Нам вже потрібно втілювати життя, мрії наших дітей.
Побажати перемоги нашій, дождатися миру і щоб наш Херсон остався живий і міцним.
Як і нам усім перемоги в наших умовах, і щоб наше місто повернулося до життя, нормального життя.
Вибачайте. От, бо коли кажу про наше місто, ой, то душа болить, серце розривається. От, хочеться, щоб повернулися, щоб ми жили як і раніше. Ну, а також, щоб всі живі були.
Рідному місту, рідним херсонцям перемоги, херсонцям терпіння. Ой, Господи, щоб швидше закінчився цей Армагеддон, щоб дали нашим солдатам оружие. Оце саме головне, дронів побільше.
Да.
Ой, таке нельзя казати.
Вигнать
Да.
з нашої землі Херсонської.
Нашої землі.
Да.
Не тільки з Херсонської землі.
Ну, у нас Китай до Херсона, тому ми, да.
Да, не тільки з Херсонської, з всієї України.